Все, давайте розложимо всі речі. Що робите?
Ага. Хух. Все, потрібно йти до інших.
О, Костя, привіт! Ай!
Ей! Так, у мене є новини. Я знайшов розумних зомбі і зрозумів, що ми не перші тут. Один з них підняв руки, коли я хотів стріляти. Я дуже здивувався.
Це погано дуже.
А, так, познайомся з Алексом. Він новий в нашій групі.
Приємно познайомитись.
Підемо по зомбі, поки скинуть їжу.
Добре, що у нас автомат, а не пістолет.